Вітаю, друзі! Ми купили дачу в Німеччині, і я хочу вам її показати, як вона виглядає і в якому стані. Також розповім, скільки це для нас коштувало і як можна купити дачу в Німеччині. Отже, так виглядає наша дача. Так, вона, м'яко кажучи, трохи занедбана, заросла бур'янами, а в самому будиночку речі минулих господарів. В такому стані це все виглядає не дуже, навіть трохи лякаюче, але ми налаштовані позитивно і маємо бажання зробити тут затишок для комфортного літнього відпочинку.
Сам будинок зроблений з каменя. Це дуже добре, бо загалом дачі в Німеччині будують з дерева. Як можна побачити, роботи тут дуже багато. Майже всюди розкидані якісь речі, які потрібно зібрати і відправити на смітник.
Ось це вікно вже ми вставили, місцеве було розбите. Тут прохід до туалету. Дуже класно, що це окреме приміщення і виглядає воно досить цивільно, але, звісно, вимагає дуже гарного прибирання. А це задня сторона будинку, де також є кімната зі своїм окремим входом. Ми думаємо, що це буде так звана гостьова кімната. Ціна такої дачі 300 євро, але ми купили її за 200, бо домовились, що вікно вставимо самі. До речі, вікно дісталось нам безкоштовно. Чоловік, який його продавав, зрозумів, що ми з України, і віддав безкоштовно. Що ж, подивимось, що ми маємо всередині. Тут залишилося багато речей попередніх мешканців. В мене навіть склалося враження, що люди, які володіли цією дачею до нас, просто зникли якимось містичним образом. Але, звісно ж, це не так, бо в Німеччині нормально залишати непотрібні речі. Взагалі, будь-хто може купити собі в Німеччині дачу або взяти безкоштовно за 1 євро. Але є один момент: якщо дача куплена, то її потім також можна продати і повернути свої гроші.
А ще тут є камін. Напевно, це перша причина, по якій ми вирішили придбати цю дачу.